Доброго всім дня! Здається в оренду будинок в місті Тисмениця. Під'їзна дорога в нас асфальтована. Маємо вхідні металеві ворота. У нас є великий в'їзд для автомобіля легкового, і у нас є зразу під такою стоянкою є зварений каркас з виноградом. Є велике місце паркувальне, є гараж у нас далі по вулиці, вольєр для собаки. Зараз більш детально покажемо всередині.
Тепер така штука.
Так, при вході ми маємо такий передпокій, тут встановлений холодильник. Далі ми маємо таку кімнатку прохідну. Тут стіл для прийому їжі є. Також маємо по правій стороні у нас коридор і житлові кімнати. Перша житлова кімната. Є диван розкладний з меблями кімната. Також є наступна кімната. Є дві шафи, ліжко. У будинку зроблені ремонти косметичні, гарно все. Стіни сухі, не промокає нічого. Також, виходячи, це одна кімната, у нас вона така прохідна. З нею ми потрапляємо в іншу. Далі ми проходимо по коридору навпроти. У нас є така, як би то сказати, гардеробна є. Що можна зберігати речі, дві шафи. От сушилка стоїть, що можна одяг сушити. І також є вихід у нас на горище. Далі у нас от коридор, ми входили звідси. Прямо по коридору у нас є ще одна житлова кімната. Можна сказати, це вітальня. З ремонтами косметичними також. Світла кімната. Є дві великі шафи. Купе для зберігання речей, телевізор, стіл. Вікна у нас виходять на вулицю.
І зараз далі покажемо вам кухню. І далі у нас йде кухня. Встановлений на кухні котел, є газовий лічильник, вода підведена, газова плитка. І далі, проходячи кухню, ми маємо ванну кімнату. Є така стійка для сушки рушників, ванна, унітаз і також душова кабіна. В будинку підведена вода, газ підведений, електроенергія. В будинку все справне. І ще є у нас, зараз більш детально покажу на подвір'ї. І тут у нас на подвір'ї є лавка з столиком, є гойдалка. Це все покоситься, буде гарно. І також у нас є ще на подвір'ї встановлений такий парник скляний. Є вода підводиться сюди і є електроенергія. Відповідно, для ведення якогось домашнього господарства, рослинництва гарно підходить. Тому дякую всім за увагу. Кому цікаво, більш детальна інформація буде прикріплений номер в описі до цього відео, або звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність».